Усім привіт! Це сім'я Перфільєвих, і сьогодні буде цікаве відео про те, як ми робили портал для нашого електрокаміна. У нас є ось такий електричний камін, і ось тут, під телевізором, ми хочемо зробити для нього портал із гіпсокартону і зверху його обкласти цеглинками, імітацією цеглинок. Придбали ось таку плитку загальною ціною 263 гривні, і нам її має вистачити. Ось така вона гіпсова для внутрішніх робіт. Пряма, а ось тут у нас кутова. Працюючи з такою плиткою, потрібно обов'язково враховувати її розміри, тому що ось ми бачимо пряма плитка, вона має розмір 18, а ось ця кутова плитка, потрібно дивитися її внутрішній розмір. І ми бачимо, що він 17,5. При розрахунках каркасу треба це взяти до уваги. І першим етапом є демонтаж плінтуса. Каркас будемо робити з ось таких дошок від піддонів. Плінтус демонтували, тепер робимо розмітку і робимо каркас. Зробили розмітку і закріпили ось таким чином першу дошку. Далі будемо іншу чіпляти і тоді вже до нього кріпити увесь інший каркас. Вийшов ось такий каркас. Ось так. І тепер будемо його обшивати гіпсокартоном. І ось такий вигляд портал під камін має, коли його обшили гіпсокартоном. Я зробила лише ось таку горизонтальну розмітку і почала приклеювання. Дуже легко клеїти. Спочатку клею всі рівненькі, без підрізок, а підрізки будемо робити потім. Не шпаклювала, нічого не робила, просто одразу клеїмо. Взяла ось такий клей і на ляпики легко клеїться ця плиточка. Також ми придбали ось таку вентиляційну ґратку для того, щоб надходило повітря, тому що у нас камін електричний і він працює як дуйчик, має бути потік повітря. Усі цеглинки вже поклеєні, і я потихеньку починаю заробляти шви. Для швів я нічого не купувала спеціального.
Розвожу чистову шпаклівку, така як сметана, показую. Ось така вона. Ось така. І використовую пензлик. Пензлик для акрилової фарби. Дуже його видно. Значить, по товщині. Ось який він. Набираємо трішечки і починаємо замащувати шовчики. Значить, чому я вибрала саме такий метод? Ну, там, де рівненько, то можна було би робити різними методами, і з перерізаного пакета, і так далі. А там, де такі місця труднодоступні, то так дуже зручно виходить, тому що ним можна заробити будь-які тріщини. Ось, наприклад, ось ця цеглинка була тріснута. Ну, не тріснута, вона прям була розломана. І ось тут була тріщина. Я його легенько пензликом заробила, взагалі не видно. Так само усі шви можна пройтися і ще ось тут, де йде стик з стіною. Ось так вийшло. І я почала заробляти прямо до стіни. І воно дуже класно виходить. Це ще не дороблено. Дороблю, буде взагалі супер. Дуже дешевий варіант, скажімо так. Ось. Тут теж вже трішки дороблено. Цікаво виходить. Ну що ж, усі шви готові. Ось таким чином. Біля стіни теж. Також знизу була вставлена решітка і зроблена дирка для того, щоб проходило свіже повітря, тому що воно потрібне для конвекції. І наверх ось така дошка, просто на клей ПВА. Ось такий клей.
Тому що ж у нас основа із дошок, виходить, що дошка до дошки і зверху вага. Відро з водою, ящик з інструментами і поки що воно клеїться. Ось так воно виглядає. Дошку і усі цеглинки я пофарбувала фарбою, для того, щоб дошка залишилася ось така натуральна. Змішала лак і фарбу один до одного. І ось так само пофарбувала тим самим всі цеглинки. Фарбу брала на водній основі, змішувала в окремій ємності і пензликом фарбувала. Добре профарбовувала усі цеглинки, для того, щоб можна було потім легко усе помити ганчіркою від пилу, бруду і так далі. Значить, ось тут у нас є зазор на пальчик, знизу так само, щоб повітря могло легко проходити. Збоку я зробила ось так, щоб цеглинки були до цієї металевої планки. З цієї сторони так само до металевої планки. Ось такий вигляд воно все має. З самого низу буде плінтус, такий, як у всій кімнаті. Не можемо поки що знайти до нього кутики, але ще походимо по магазинах, пошукаємо. Ось так воно все вийшло. Дякую всім, що переглянули це відео. Підписуйтесь і ставте лайки.